Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас розклад про те, що означає мій сон. Витягнемо три карти, а ви вибирайте варіант, який вам відповідає. Подумайте про сон, який вас цікавить, що вам приснився, може сьогодні, може повторюється, сниться вам не раз, не два, не три. Тому що, так, як правило, такі сни, які сняться не один раз, вони нам щось хочуть сказати, щось повідомити. Тому вибирайте карту, якщо не там, задумайтеся гарненько, подумайте. Може зупинити відео, на паузу поставити. У нас буде три варіанти. Перший, другий і третій. Передивіться гарненько всі варіанти. Передивіться, подумайте про ваш сон і побачимо, що означає перший варіант. Двійка пентаклів. Карта говорить про те, що сон це може бути про те, що якісь може фінансове надходження, може балансування, може якась фінансова нестабільність у вас на цій, скажімо так, сон хоче вам про це сказати. Якась інформація до вас прийде. Королева жезлів, король кубків і справедливість. Карти, скажімо так, говорять про те, що, знову ж таки, ці люди можуть впливати на ваші фінанси. Може, знову ж таки, для кого актуально, це може бути, хто загадав перший варіант, це може бути якісь юридичні проблеми, юридичні якісь справи з цими людьми. Мечі в нас близнюки, Терези, Водолій, а кубки – це рак, риба, скорпіон. Це може ви судитися з цими людьми і, скажімо так, балансування. Може, вам треба віддати гроші на суд. А може, карти говорять про те, що... Тобто карти говорять про те, що вам треба бути, може, якимсь трошки е, потратитися, віддати, може, треба буде від цих людей. Може, знову ж таки, сон говорити про те, що ви отримаєте гроші від цих людей, ви виграєте в них в суді і отримаєте, скажімо так, може, це спадщина, може, ви, якби це ваші брат і сестра, ви домовилися з ними про те, щоб спадщину поділити, скажімо так, якось, і юридично ви підкріплюєте це все і отримуєте. Двійка пентаклів, звичайно, це невеликі гроші, це таке пробалансування доходу, невеликі гроші, але такі якісь надходження. Такі карти для першого варіанту. Подивимося тепер другий варіант, хто вибрав. Для вас десятка мечів. Ваш сон говорить, скажімо так, про більш, що у вас нема ресурсності, нема сил, ви втомилися, ви вже, скажімо, не можете досягнути якогось успіху, якихось своїх планів, ви щось хочете, але від чогось втомилися. І зараз подивимося конкретніше. Десятка жезлів, Відлюдник і диявол. Цікаві карти. Знову ж таки, карти говорять про те, що вам щось важко, тяжко, ви щось шукаєте, якийсь вихід, скажімо так, ситуацію. Може, ви хочете закінчити ситуацію. Може говорити карта про те, що, скажімо так, вам передбачення, що ви закінчите ситуацію. Може, якась у вас ситуація в особистому житті є, може, в роботі є, ви не знаєте, чи закінчиться конфлікт, наприклад, на роботі, чи щось, щось таке відбудеться, чи щось вам таке буде. Але знову ж таки ситуація закінчиться, і вона найближчий час, і сон вам говорить про закінчення цієї ситуації. Щось вам виясниться, щось вам проясниться. Може, якийсь у вас був конфлікт із кимсь, і ви не знали, чи ця людина буде вам, як, чого ви конфліктуєте, по яким причинам ви конфліктуєте, щось в такому тематі. Але е, вам відкриється це все, ця ситуація закінчиться, і обов'язково ви перейдете цей етап. І ваш е, карти говорять, що сон цей ваш про те, що вже ви на етапі закінчення, етапі закінчення якоїсь ситуації, яка дуже тяжка в вашому житті, яку ви зараз переживаєте, яку ви не можете пережити, і яка вас, скажімо так, тягне на дно і розстраює. Такі карти для другого варіанту були. І тепер третій варіант, що означає ваш сон. Двійка жезлів. Карта говорить про те, що сон вам вказує, може рухатися вперед, може про поїздку вказувати, може говорити про те, що ви хочете щось, плануєте щось. Подивимося конкретніше. Верховна жриця, двійка мечів і туз пентаклів. Карти говорять про те, що, скажімо так, може, ви хочете щось почати нове, кудись рухатися, але, знову ж таки, ситуація закрита, у вас інформації немає. Може, для когось актуально, хтось хоче поїхати, наприклад, за кордон, хоче хтось поїхати відпочивати. І ви думаєте, чи я поїду, чи в мене вийде, чи... І у вас інформація вам закрита, скажімо так. Сон вам говорить про те, що ви закриваєтеся від якоїсь ситуації, може, вам треба подивитися чіткіше, краще, може проаналізувати все, може ви так входите в цю ситуацію, але разом з тим, тобто є позитивне закінчення цієї ситуації, тобто, знову ж таки, є ресурсність, є можливості, якщо ви плануєте, наприклад, якусь там бізнес, то обов'язково у вас вийде, тому що є, може ви думаєте, чи купити мені там квартиру, чи не купити, тому що якісь мутні документи, я там не бачу ситуацію гарно, там, то якби карта Туз говорить про те, що, скажімо так, купуйте. Купуйте, тому що буде у вас, наприклад, ресурси, буде якісь можливості купити.
І сон ваш підштовхує до якихось дій. Дійте. Може, сон ваш підштовхує до того, щоб дізнатися якусь інформацію, накопайте десь там, щось довідайтеся там, десь, може, почитайте, в когось щось попитайте. Тобто робіть якісь перші шаги, якісь кроки, може, там для кого актуально, насобирайте гроші, хто, наприклад, хтось кудись хоче поїхати. Тобто якісь моменти такі, щоб був рух, щоб був рух вперед, що не бійтеся, дійте, рухайтеся, робіть щось, і у вас обов'язково вийде, тому що туз пентаклів така позитивна карта, то є перспективи для, для того, щоб це реалізувати, незважаючи, скажімо так, на якісь такі закриту інформацію, незважаючи на якісь такі неприємні моменти. Такі карти були для третього варіанту. Такий розклад у нас вийшов на такі, на ваші сни. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, який варіант ви вибрали і як вам відігрався цей варіант, звичайно. Звичайно, підписуйтеся, ставте вподобайки, це допоможе розвитку мого каналу. І побачимося в наступних відео.